Давайте почнемо наше знайомство з жителями музичної країни. Сьогодні ми познайомимося з двома братами, дуже різними, але дуже дружніми. Вони живуть разом в одному будинку, який має назву Лад. Цей будинок особливий, оскільки в ньому все розміщено дуже дбайливо і організовано, так, щоб звучало гармонічно. Мажор – старший брат, дуже веселий та жвавий, енергійний та впевнений у собі. Йому подобається грати в веселі ігри та танцювати. Його кімната найяскравіша та найбільша. Давайте послухаємо, як він звучить. Мінор – молодший брат. Він тихий і задумливий, часто віддає перевагу самотності та глибоким роздумам. Час він любить проводити за книгами та прогулянками під дощем. Його кімната менша за кімнату мажора та не така яскрава, але завдяки цьому виглядає дуже теплою. Давайте послухаємо, як він звучить. Разом мажору та мінору дуже затишно в будинку Лад. Вони ніколи не сваряться і люблять разом грати. Лад може бути різним за настроєм і тоном, так само як кімнати мажора та мінора, різні за декором та настроєм, але як і в будинку Лад, ноти в музичному ладі завжди організовані так, щоб звучати гармонійно і приємно для нашого вуха.